Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке розсилка по підписці і чому це важливо для малого та середнього бізнесу. В сучасному бізнес-середовищі, де конкуренція стає все більш жорсткішою, а увага ваших клієнтів обмежена, підприємства малого та середнього бізнесу вони повинні знаходити нові шляхи для підтримки та розвитку власних взаємин з потенційними та наявними клієнтами. Одним із найефективніших інструментів для цього є розсилка по підписці. Розсилка по підписці – це процес автоматизованого надсилання інформації і рекламних матеріалів для клієнтів, які підписалися на отримання такої інформації. Даний інструмент він дозволяє не тільки ефективно комунікувати з аудиторією, але й значно знижує витрати на традиційні рекламні кампанії, одночасно підвищує ефективність всіх ваших маркетингових заходів. Розсилка по підписці вона є ефективним інструментом для малого та середнього бізнесу. Ці бізнеса вони дуже часто стикаються з обмеженими бюджетами для реклами і маркетингу, що ставить перед ними дуже серйозні виклики. Однак розсилка по підписці є доступною і водночас це потужний інструмент, який дозволяє найперше це знижувати витрати на маркетинг. Традиційні методи реклами, такі як телевізійні чи радіо, оголошення, вони можуть бути дорогими для малого та середнього бізнесу. В свою чергу, розсилка по підписці, як правило, має значно менші витрати, оскільки вона ґрунтується на електронних каналах. Електронні листи, ес ем ес, пуш-сповіщення, сповіщення в месенджерах, що в свою чергу дозволяє зменшити витрати на рекламу і збільшити рої, тобто показник повернення ваших інвестицій. Також розсилка дозволяє досягати вашу цільову аудиторію. Вона орієнтується не лише на загальну аудиторію, вона орієнтується на конкретні сегменти. Тобто ми будемо створювати персоналізовані повідомлення, орієнтуючись на інтереси і потреби саме ваших клієнтів, що значно підвищує шанси на успішні продажі. Також це про підвищення залученості. Розсилки допомагають не лише інформувати вашу аудиторію, вони допомагають підтримувати взаємодію з нею. Клієнти, які підписались на розсилку, вони вже проявили інтерес до вашого бізнесу, тому їх зацікавленість вона може бути більшою, ніж у випадку загальних рекламних кампаній, і фідбек буде набагато сильнішим. Як же саме автоматизація процесу розсилок допомагає економити час та ресурси? Автоматизація процесу розсилок є одним із ключових факторів, який забезпечує ефективність даного інструменту для малого та середнього бізнесу. Уявіть ситуацію. Ви повинні вручну надсилати повідомлення кожному клієнту, і по факту це буде займати дуже багато часу та ресурсів. З автоматизованими розсилками все буде набагато простіше. Найперше, Це буде про часову економію. Автоматизація, вона дозволяє налаштувати розсилку таким чином, щоб повідомлення надсилалися автоматично, без необхідності втручання з вашого боку. Ми створимо серії листів, будемо планувати їх відправлення та навіть налаштовувати тригери для активації цих розсилок в залежності від дій ваших клієнтів. Також це про мінімізацію людського фактору. Автоматизація, вона дозволяє зменшити кількість помилок, пов'язаних із вручним, ручним відправленням повідомлень, а також забезпечує регулярність і послідовність комунікації з боку вашої компанії. Додатковим кроком тут є розширення можливостей для персоналізації. З автоматизованими системами ми зможемо легко сегментувати вашу аудиторію на різні групи і створювати персоналізовані повідомлення. До прикладу, ми будемо відправляти спеціальні пропозиції для нових підписників, нагадування для тих, хто ще не зробив покупку протягом певного часу, чи інформувати про новинки вже наявних поточних наших лояльних клієнтів. Коли ми говоримо про збільшення ефективності кампанії з меншими затратами, в цьому разі ефективність кампанії, зокрема електронної розсилки, вона вимірюється кількістю взаємодій з отриманими повідомленнями і кількістю конверсій, покупки, реєстрації, запити консультацію тощо. Завдяки автоматизації і можливості сегментувати аудиторію ми зможемо найперше це покращити таргет. Тобто ми будемо збирати дані про ваших підписників для того, щоб в майбутньому точно визначити їхні вподобання, інтереси і поведінку. Це дасть нам можливість створювати більш релевантні повідомлення, що в свою чергу буде підвищувати ймовірність того, що підписники будуть взаємодіяти з нашими листами. Наступним кроком є оптимізація контенту, тобто завдяки регулярному аналізу результатів розсилок, до прикладу, відкриття листів, кліки на посилання, конверсії, ми зможемо постійно вдосконалювати контент, який буде надсилатися. Це, в свою чергу, дозволить зменшити витрати на безрезультатні кампанії і направимо гру Направимо кошти тільки на ті кампанії, які приносять максимальний ефект. Тоді ми говоримо про мінімізацію витрат на підтримку. Розсилки вони можуть використовуватися для автоматичних відповідей на запитання ваших клієнтів чи надавати їм корисну інформацію. Це дозволить зменшити навантаження на команду підтримки і звільнить час для справді важливих завдань. Яким же саме чином ре- реалізується розсилка по підписці у вашому бізнесі? Інтеграція розсилок у ваш бізнес, як, як розібратися, вона насправді не є складною задачею, але вона потребує чіткої стратегії. Найперше, це про вибір платформи для розсилок. Існує безліч платформ для автоматизації, і в цьому разі вибір платформи він буде залежати від вашого бюджету, від потреб у функціональності і, звісно ж, від масштабу бізнесу. Також це про створення цінного контенту. Підписники вони мають отримувати корисну інформацію, не лише рекламу. Відповідно, ми будемо враховувати інтереси вашої аудиторії і створювати ту розсилку, які не тільки будуть інформувати, але і додавати цінності.
цінності. І, звісно ж, це про залучення підписників. Для того, щоб розсилка була ефективною, необхідно регулярно залучати нових підписників. Відповідно, ми будемо використовувати ваші лендінги, фірмові сайти, ваші соціальні мережі для збору контактів ваших потенційних клієнтів. Невід'ємною важливою частиною є аналіз результатів. Після кожної кампанії ми будемо ретельно аналізувати результати для того, щоб зрозуміти, які стратегії працюють, а які потребують коригування. В фіналі хочеться додати, що розсилка по підписці – це важливий інструмент для малого та середнього бізнесу. Він дозволяє економити ресурси, підвищувати ефективність маркетингових кампаній і збільшувати продажі. Завдяки автоматизації процесу розсилок бізнеси можуть зменшити час та витрати, які йдуть на комунікацію з клієнтами, при цьому збільшуючи залученість та конверсію. Впровадження даного інструменту в стратегічний план в розвитку вашого бізнесу – це не лише спосіб оптимізувати маркетингові зусилля. Насправді це можливість забезпечити більш глибокий та тривалий контакт з вашою аудиторією. Коли ви все ще маєте запитання, чи вже готові замовити дану послугу, посилання під цим відео, переходьте на сайт, залишайте контакт і наші менеджери з вами як можна швидше зв'яжуться і дадуть відповіді на всі запитання. Я ж дякую за ваш час, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.